Шановні діти, хто тут зібрався, сьогодні ми під, з вашої ініціативи проводимо таку акцію підтримку Надії Савченко. Не мені вам розказувати, хто така Надія Савченко, так, ви прекрасно всі це знаєте, що людина перебуває сьогодні в тюрмі, її засудять за те, що вона не робила. Але, на жаль, і дорослі сьогодні Україна, наше керівництво, уряд не все зробили для того, щоб врятувати її із тюрми. І дуже добре, що кілька дітей звернулося до мене, що давайте проведемо таку акцію підтримку хоч дитячих голосів для того, щоб врятувати Надію Савченко. Останні її слова, які вона буде виголошувати на суді, вони є дуже символічними, де вона каже, що я патріот України, і рано чи пізно я все одно повернусь в Україну, живою чи мертвою, краще живою. І так, вчора вона говорила, молодці бачили, читали, і вона про це було сказано. Мене особисто як людину, як жінку страшно обурює те, що ми, українці, нічого не робимо для того, щоб врятувати таку нашу героїню. У нас, я щось думаю, що такі люди, як вона, це одиниці на мільйони народжуються. Колись в Франції була Жанна Дарк, яка підняла Францію, де була столітня війна, і врятувала своєю особою Францію від війни. Я думаю, що таким же символом буде Надія Савченко. Це не пафосні слова, тому що людина дійсно героїня, яка сказала, я до останнього буду боротись, я офіцер, я захищала Україну.
Я вважаю, що в цей день, свято восьмого березня, коли всі жінки України святкують його, і взагалі всі її громадяни, потрібно підтримати Надію Савченко, адже ми справжні патріоти України, як і вона. І я вважаю, що президент Російської Федерації чинить з нею дуже неправильно, і ми потріб... і нам потріб... і їй потрібна наша допомога.
Ми дуже обурені тим, що Надія Савченко у полоні. Вона істинний патріот нашої держави, і ми, учні нашої гімназії, всіляко намагаємося допомогти їй, проводимо різноманітні акції. Мені я вважаю, що це дуже несправедливо, що Надія Савченко ще досі у тюрмі, у в'язниці. Вона несправедливо там знаходиться. Зараз наш уряд і дорослі люди майже нічого не роблять для її визволення. А навіть якщо і роблять, то дуже мало. Я вірю в те, що Надія Савченко повернеться здоровою та живою до України.
Сьогодні таке свято, і Надія Савченко повинна бути разом зі своєю мамою. Але Сталося так, що вона не може відсвяткувати це свято і привітати свою маму. Давайте зробимо так, щоб вона всі наступні свята була зі своєю мамою, була поруч і була щаслива.
Я бажаю, щоб Надія Савченко повернулася в Україну.
Я хочу, щоб Надія Савченко вернулася додому, тому що вона нікого не вбивала.
Надія Савченко у нас патріот. Вона захищала нашу Україну, вона прославили, прославилася на всю країну. Я бажаю, щоб вона повернулася додому жива, здорова, і щоб її не вбили.
Надія Савченко – наш герой. Повернімо її додому. Слава Україні!
Героям слава!